І от чи справді очікувати візиту Кіта Келлога до Києва, чого очікувати взагалі від візиту Віткоффа до Москви, ну і на якому етапі стосунки, це от протистояння зараз перебувають між Москвою та Вашингтоном? Про це не тільки говоримо з нашим гостем, радник керівника Офісу президента України СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО на зв'язку. Пане Сергію, я вас вітаю, доброго дня.
Я вас вітаю, добрий день.
Пане Сергію, проясніть ситуацію стосовно можливого візиту Кіта Келлога до Києва, тому що це поки що насправді інформація, яку оприлюднило видання «Київпост». Що ви знаєте, що ви можете повідомити, чи справді можна очікувати візит найближчими днями, ну якщо ви знаєте ще й дату, коли Кіт Келлог прилетить до Києва, було б цікаво почути.
Ну, давайте анонсування візитів американської сторони буде здійснювати сама американська сторона, тому що це залежить від їхнього графіку, від заходів безпеки, від можливості там відвідувати регіон не тільки з однієї місії, тому це все залежить виключно від їхньої доброї волі повідомити про приїзд.
Угу.
Інколи, я вам нагадаю, ми дізнавалися про візит деяких американських посадовців вже після того, як вони залишили територію України, а інколи ми про це дізнавалися взагалі з мемуарів і спогадів, як, наприклад, про візит керівництва Ц Р У. Ми дізнаємося вже через роки, як ці зустрічі відбувалися в Києві, зокрема під час повномасштабного вторгнення, і про це пишуть вже потім розслідувачі в своїх, своїх широких розлогих матеріалах про перебіг українсько-російської війни. Тому давайте дамо можливість самій американській стороні це анонсувати.
Сергію, якщо говорити про те, що може приїхати Кіт Келлог, на вашу думку, з чим може приїхати Кіт Келлог і наскільки це може бути пов'язано з візитом Віткоффа до Москви, його зустрічі з Путіним, оскільки анонсував, і це вже довершено, заявив Трамп, що буде Віткофф летіти до Москви, і це має відбутися шостого або сьомого таки серпня.
Тут зрозумілий порядок денний американської сторони – це закінчення війни, перший великий глобальний пункт. А другий порядок денний, порядку денному – це припинення вогню, це те, що має покласти початок переговорного процесу про завершення війни в Україні. І зрозуміло, що у Дональда Трампа є представники, які відповідають за різні напрямки. От, зокрема, Кіт Келлог відповідає за Україну і за українську переговорну всю стратегію, а в свою чергу Віткофф, він контактер з Росією. То перебування посланників одночасно в двох столицях – це може бути просування порядку денного Дональда Трампа по закінченню війни в Україні. Це важливо. В Україні, звичайно, Кіта Келлога очікувати зустрічі з його друзями, з президентом України, з головою Офісу Андрієм Єрмаком. Зараз на екрані ви бачите, Андрій Єрмак особисто зустрічав Кіта Келлога під час минулого поїзду, приїзду в Київ на вокзалі. Я тоді теж був, бачив ці теплі обійми на власні очі. Він приїхав спеціальним потягом тоді до Києва. І, звичайно, навіть ця логістика, вона теж потребує певного узгодження, тому дати і час це все не анонсується і буде відомо в певний момент. А що стосується зустрічей, то вони зрозумілі, це зустрічі з українським керівництвом. Україна на сьогоднішній день повністю поламала всю стратегію Росії. По, ну, Росія намагалася зробити Україну токсичною в очах Америки, в очах американського керівництва. Натомість Україна повністю зламала цей план. Україна реалізовує всі заплановані заходи, тобто ресурсна угода підписана, причому підписана в редакції, яка вигідна Україні і Америці. Ті перемир'я, які анонсувала Росія, Україна дотримувалась завжди симетричного режиму, тобто не зривала його, таким чином демонструючи добру волю до припинення вогню. Ну і зараз анонсований новий проект – це закупівля за європейську зброю американської, за європейські гроші американської зброї. Про це сьогодні навіть посол США в НАТО Вітакер заявив, як прекрасний приклад того, як може працювати трансатлантичне партнерство, яке з одного боку дозволяє використовувати європейські гроші, з другого боку дозволяє забезпечувати американську промисловість замовленнями, і з третього боку дає Україні засоби для оборони, стримування ворогу і забезпечення спокою в тилових містах. Тобто такий трикутник, який в кожному, кожен виграє з цього. Ну, я нагадаю, що європейські країни, вони зараховують допомогу Україні як частину свого внеску в НАТО в рамках тих п'яти відсотків, які вони задекларували на пропозицію Дональда Трампа. Тому тут всі задоволені, і це викликає, я б сказав, великий ентузіазм з боку частини американського істеблішменту, які займали завжди проукраїнську позицію. Вони бачать, що з Україною можна мати справу, Україна дотримується домовленостей. І це той варіант, який дає і Дональду Трампу можливість вийти до американських виборців і сказати, що е, він реалізовує бачення мир через силу. Це дуже важливо. Е, друге, він забезпечує американську промисловість замовленнями, і Америка, третя, не витрачає своїх грошей на Україну.
Це дуже добре стосовно Америки. А тепер давайте до України, пане Сергію. Оскільки ви вже згадали Андрія Єрмака, вийшла його стаття у Вашингтон-Пост, і там дуже оптимістично оцінено цей тиждень, зокрема про те, що світ може отримати, акцентую, може, не отримає, а може отримати можливість припинити війну Росії проти України. І є низка але, які озвучив Андрій Єрмак. І ось оце але хотіла б вас уточнити. Це те, що вже відомо, що можуть бути санкції з боку того ж таки Дональда Трампа по відношенню до Роскосмосу, до Росатому. Чи все ж таки це таке побажання до адміністрації Дональда Трампа, що у разі, якщо Путін не піде і порушить, і нічого не виконає до завершення дедлайну, що б варто було б вжити з боку Сполучених Штатів Америки по відношенню до Росії, до російської економіки?
Ну, знаєте, повага до нашого партнера, до США, полягає в тому, що Америка сама анонсує свої заходи, що вона не передає цю опцію нікому. Тобто в той момент, коли вони захочуть, вони про це оголосять. В той момент, як вони захочуть вжити заходи, вони їх вживатимуть. Україна не буде брати на себе цю роль, тому що це неповага. Кожна сторона має свою суб'єктність і, звичайно, ми заохочуємо американську сторону, ми пропонуємо, ми даємо дуже багато комунікаційних пропозицій. Глава офісу на постійному зв'язку Андрій Єрмак в Вашингтоні має безліч, я б сказав, джерел, з якими він доносить цю точку зору, але Анонс буде робити Дональд Трамп, анонс буде робити американська адміністрація. Україна публічно пропонує ці варіанти як ті опції, які є на столі, які будуть болючі для Путіна. Але так само болюче для Путіна йому буде спеціальне мито на його енергоносії і на країни, які будуть купувати ці енергоносії, тобто вторинні санкції проти Індії, Китаю, Бразилії. Сьогодні ще одна країна додалася в риториці американських посадових осіб. Це все великі зусилля, які дають свій результат. І це не може бути непоміченим, тому що ми починали цей рік з абсолютно іншої тональності, абсолютно інший був клімат. Згадайте, який був розпач, як здавалося, що нинішня американська адміністрація не розуміє Україну, не підтримує Україну у визвольній боротьбі. Україна лишилась сам на сам, немає жодних шансів вистояти перед тиском Росії. Ми зараз вже бачимо друге півріччя. Американська адміністрація повністю поміняла свій підхід. І це трапилось не тільки тому, що, знаєте, помінялась зима, весна і літо, помінявся сезон, а тому що Україна вживала величезних заходів, щоб показати для Америки, що вони мають в особі України надійного партнера, який виконує свої обов'язки, який змагається за ті самі цінності, за які змагається і американська нація, і американський президент. Це демократія, це права людини, це можливість кожного бачити своє майбутнє самостійно, без диктату з боку метрополій, колишніх, знаєте, столиць, які диктували своїм колоніям, як їм жити далі.
А в чому ж тоді...
Україна це доводить. І тому наші пропозиції озвучуються через американські медіа в тому числі, а американська адміністрація сама вирішить, як їм діяти.
А... Угу.
Для України важливо посилювати санкції. Група Єрмака Макфола створена в перші тижні війни, вона постійно напрацьовує пропозиції, ці пропозиції лягають на стіл американської адміністрації, вони лягають в публікації такого гатунку, і потім рано чи пізно вони стають вже реаліями. Головне, щоб це ставало швидше. От з попередньою адміністрацією Джо Байдена у нас постійно була проблема, що ці рішення дуже довго дозрівали.
Угу.
І інколи, коли вони давали свої плоди, було, було вже надто пізно. Тому хотілося, щоб ця реакція завжди була швидкою, вчасною, тому що ну, тут ви бачите ситуацію на фронті, вона досить гостра. Та значить, що рішення треба на вчора. Тому ми на це сподіваємося.
Тобто, даючи і натякаючи про те, що світ може отримати можливість припинити війну ну, проти України, це саме на цьому акцентує Єрмак, на тих ходах, які були бажаними, я правильно розумію?
Ні, він має на увазі те, що добігає, добігає кінця ультиматум на цьому тижні, який дав Дональд Трамп.
А в чому ж тоді можливість, пане Сергію? І все.
Він дав десять днів, добігає восьмого, це п'ятниця, цей час, дедлайн, день Че. Відповідно, якщо Дональд Трамп буде жорсткий до Росії, то Росія просто втратить ресурси для подальшого проведення війни. І тому Україна пропонує виходити з цієї дати як можливої дати закінчення війни, якщо американська адміністрація вживатиме цих жорстких заходів в системі з іншими заходами. Посилення персонального санкційного тиску на російський тіньовий флот, запровадження санкцій проти Роскосмосу, Росатому, обмеження на використання SWIFT російськими фінансовими установами, закупівлю для України зброї і так далі. Тобто, ви знаєте, війни, вони ніколи не закінчаться в один крок, тому що надто великі ресурси використовуються для того, щоб розігнати і економіки, і оборонний комплекс, і мобілізаційну кампанію. Тобто це завжди триває певний час. Але це може початися на цьому тижні, якщо почне діяти санкційна дубинка в руках Дональда Трампа.
Тобто ви в Офісі президента не очікуєте щось радикального з боку е, Кремля і з боку Путіна? І от ці от тези про те, що може бути якась проміж...
А що, що значить радикального? Що значить радикального?
Ну, що може бути якась проміжна розв'язка, що може бути все ж таки домовленості про початок якогось переговорного процесу з боку.
Це так, ми в Офісі президента від Росії нічого не очікуємо. Україна готова до переговорів. Ще навіть до початку повномасштабного вторгнення Володимир Зеленський публічно запросив Путіна до зустрічі і сказав, що якщо в нього є питання, він готовий до обговорення. Відповіддю на це стала повномасштабна військова агресія Росії. І, звичайно, Україна не оглядається на те, що робить, що має зробити Росія. Україна захищає свою територію, свою територіальну цілісність своїх громадян. А при цьому вживає всіх заходів для того, щоб об'єднати весь демократичний вільний світ навколо України, а також країни, які займають більш нейтральну позицію, що підтримували Україну. І в певний момент це все має дати результат. Ми маємо на сьогоднішній день повну зміну риторики з боку Вашингтону, є велике досягнення України, і ця риторика, ми сподіваємося, вона втілиться в жорсткі кроки проти Путіна, які просто позбавлять його машину вбивства палива.
Як...
Вона більше не зможе їхати за рахунок того, що в неї більше не буде грошей.
Сергію, хотіла ще це, ну, оскільки хороша комунікація зараз, ну, принаймні з того, що ви говорите, що є, в принципі, розуміння і комунікація між США і Україною. Запитання, чи володієте ви тематикою того, що везе Віткофф, конкретно які директиви від Трампа отримав Віткофф і що може він вести зараз до Путіна? Яка тематика буде там в цих директивах? Тому що зараз на загал дуже багато говорять про те, що Віткофф везе до Путіна, на що точно Сполучені Штати Америки не підуть у питання війни в Україні і на ті поступки, які готові, які кроки готові зробити Сполучені Штати Америки у випадку, якщо Путін піде на це, на домовленості почати переговорний процес щодо припинення ну, обстрілів і, відповідно, рухатися в напрямку до мирного процесу.
Ну, я закликаю вас і інших не додумувати, тому що Дональд Трамп не ділиться.
Ні, ну дивіться, от дивіться, навіть, дивіться, ну навіть президент Чехії, окей.
Ви ж мене не перебивайте, будь ласка, ну, ви ж мене не перебивайте. Да, я вам кажу, що з боку, з боку Америки рішення приймає президент Дональд Трамп.
Ні, я хотіла уточнити, пане Сергію.
Він доручає своєму представнику Віткоффу їхати в Москву і говорити. Зрозуміло, про що говорити. Закінчення війни – це пріоритет для Дональда Трампа, який він декларував ще рік тому під час виборчої кампанії. Він тоді сказав, це справився за двадцять чотири години, зараз вже минуло більш ніж півроку, але все одно цей пріоритет нікуди не дівся. І, звичайно, Віткофф має донести до Росії бачення президента Трампа. А в який спосіб він буде це бачення реалізовувати, це виключно справа Америки. І для України вкрай важливо демонструвати, демонструвати коректність.
Тобто не, не інформують? Не інформують зовсім чином.
Ніяким чином не інформують.
Хто кого має інформувати, перепрошую?
Ну хоча б з чим летить Віткофф до Путіна? Які віза директиви?
Ви себе, ви себе чуєте зараз в цей момент?
Ніякої інформації?
Тобто американський президент Дональд Трамп доручає своєму представнику Віткоффу летіти у Москву, і ви вважаєте, він має повідомити українських громадян про ті наміри, які він буде реалізовувати в Москві?
Я не про громадян, я говорю про спілкування на рівні адміністрації Дональда Трампа і Офісу президента.
Українська сторона спілкується з представником Дональда Трампа, з Кітом Келлогом, це представник, який займається українським кейсом.
Угу.
Хто летить в Росію, летить Віткофф. Він летить туди з дорученнями Дональда Трампа. І ті доручення, які він отримав, він буде реалізовувати. В даному випадку ми бачимо, є стратегічна мета. А в який спосіб він буде досягати цієї мети, це виключно їхня американська внутрішня політика, внутрішні справи. Україна демонструє коректність і не намагається влазити в внутрішню кухню американської політики. Україна займається виключно своєю територіальною цілісністю і не нав'язує Америці жодних підходів, бачень і так далі. І, відповідно, Україна так само в такий же самий спосіб комунікує і з іншими партнерами.
Але це стосується внутрішньої ситуації України, пане Сергію.
Так, я розумію, ось дивне питання.
Розумієте?
Тобто ви вважаєте, що Дональд Трамп має поінформувати Україну про ті доручення, які він дає Віткоффу в Росії?
Та ні, чому дивне?
Вам здається, вам не здається це дивним? Ні, ви вважаєте, що так має працювати міжнародна політика?
Ні, мені здається, що якщо є комунікація, то сторони спілкуються і хоча б інформують про якісь певні кроки.
Так, сторони спілкуються, і, звичайно, наша сторона спілкується з Кітом Келлогом.
Тобто, ну так скажіть, що не можна на загал озвучити, пане Сергію. Ну, давайте.
Ні, в даному випадку, мені здається дивним ваше запитання.
Я, дивіться, от пане Сергію, дивіться.
Ви питаєте, чи українська сторона отримала від адміністрації Трампа інформацію про доручення, які дав Трамп Стіву Віткоффу в Москві.
Ні, а в чому дивне? Чи є якась інформація, я запитала, пане Сергію?
Це дивно.
Ні, це не дивно.
Ну, це дивно.
Я поясню навіть чому, тому що ви не сказали, ну не дали мені, тому що насправді от виходить президент Чехії Петр Павел і каже про те, що тимчасова окупація частини українських територій може стати ціною виживання України.
Ну, це заява американська, це, вибачте, це заява чеського президента.
І в контексті...
Поставте запитання чеському президенту, якщо вас цікавить, що він мав на увазі в цей момент.
Так. Якщо включиться, то запитають.
Причому тут, причому тут доручення, які дає Дональд Трамп Стіву Віткоффу при його поїздках до Москви щодо заяв чеського президента.
Ну просто цікаві... Ні, дивіться.
Мені здається, це повна каша. Зараз в ефірі відбувається, і ви людей намагаєтеся взагалі ввести в стан якоїсь політичної невизначеності, тоді як Україна займає чітко абсолютну позицію.
Ні, це не ви... Почекайте, навпаки, я хочу визначеності, пане Сергію, коли ставлю запитання.
Так, поставте запитання чеську адміністрацію президента, що мав на увазі Пітер Павел, коли він мав робити таку заяву.
Окей, добре, це зовсім не взаємопов'язано. Пане Сергію, це не взаємопов'язано. Це не взаємопов'язано, так?
Окей.
Це не взаємо...
Я вам повторюся, ваше запитання ставте президентську адміністрацію чеського президента.
Добре, спасибі.
Чому я маю коментувати заяви чеського президента, якщо я є радником глави Офісу українського президента? І так само заяви американської сторони ставте їх, будь ласка, в Білий дім. Там є теж прес-служба, яка може віддавати відповіді на ті чи інші коментарі. Що стосується української адміністрації, то українська адміністрація працює з відповідними людьми, які делеговані Дональдом Трампом для комунікації з Україною, і Україна демонструє. Ми бачимо в публічній риториці американської влади, наскільки змінилася поведінка американської влади за останні декілька тижнів або місяців, як змінилася риторика, як змінилися їхні підходи.
І та зброя, яка на початку року не давалася, зараз дається Україні. І те фінансування, яке Україна не мала отримати, зараз вона отримує, і зброя закупляється. І ті погрози, які лунають від Дональда Трампа на адресу Росії, вони лунають. Це адреса не Києва, а Москви. Хоча ще кілька місяців тому такі адреси, такі погрози лунали і на адресу України.
Ну, так.
Тобто всі ці зміни відбулися. І вони відбулися не тому, що е, трапилось диво, а тому, що українська сторона демонструє дуже серйозну комунікаційну переговорну позицію з нашими американськими колегами.
Спасибі, спасибі за е, розмову, Сергію. Насправді, ну, даруйте, я б, я хотіла б все ж таки якихось деталей, але я розумію, що не все можна озвучувати, ну і в принципі. Спасибі за включення. СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, радник керівника Офісу президента України, був у нас на зв'язку.